Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную гравійний велосипед від тайванської торгової марки Мерида. Модель називається Silex чотириста. Це велосипед, який має розмір колеса двадцять вісім дюймів, розрахований на рухи, на поїздки по місту і за містом. На цьому велосипеді зручно їздити на працю, мандрувати, їздити по горах на такому велосипеді теж зручно. Інколи люди міркують, що якщо жорстка вілка, як на цьому велосипеді, то їздити по горам незручно. Але враховуйте те, що це не просто жорстка вілка, ригідна, як її кажуть, це карбонова вілка. Вона гасить вібрацію, зайві рухи е- керма відсутні завдяки тому, що оця вілочка карбонова, вона може е- здійснювати комфортні рухи на бездоріжжя. Погли-, вона е, в себе поглинає е, всі м, вибухи, ями, які можуть бути на е, дорозі, коли, коли ви рухаєтесь. Тобто гравійний велосипед, він і создан, щоб можна було їздити як по бездоріжжю, так і по асфальтированій дорозі. Е, що стоїть відзначити? Мерида – це тайванська компанія, яка має свій власний завод по виробництву велосипедів. І це особливість велосипедів Мерида. Тому що всі велосипедні компанії, майже всі велосипедні компанії орендують заводи по виробництву велосипедів. Тобто рами збирають на одному заводі, фарбують рами на другому підприємстві, колеса збирають на третьому, а потім все, що це е, зроблено е, до, о, до гурту, то відноситься в інше місце і в іншому місці вже збирають велосипеди. Це так роблять майже всі велосипедні всесвітні відомі компанії. А Мерида ні, вона одразу на одному заводі від початку до кінця робить велосипед, фарбує, е, збирає, налаштовує, і це дається е, наприкінці для покупців більш цікавою ціною за велосипед. Тобто ви не сплачуєте зайві кошти, коли купуєте велосипеди Мерида. Ну, а більш детальніше, коли ви будете вибирати цей велосипед Silex чотириста, треба відзначити наступне. Ну, по-перше, звичайно, колесо. Колесо е, завдяки широкої покришки устойчиво буде триматись на бездоріжжя. Покришка широка, мається на увазі колесо двадцять вісім дюймів, руль баран і е, Обично, звичайно, люди міркують, що це повинні бути вузенькі колеса. двадцять п'ять ширина, ну, майже тридцять вісім. Тут ні. Тут широка покришка сімсот на сорок п'ять, широченна. І це стійкість велосипеда на узбіччі дороги, на гористій, по лісам їздити буде зручно. Потім, бачите, вілочка, вона достатньо широка. Тут можна поставити крила. Переднє і заднє крило можуть стояти на велосипеді. Це теж враховують е, стандарт гірського велосипеда. Е, я зараз розкажу, чим відрізняються велосипеди грейвел. Тобто це і шосейні, і гірські велосипеди в одному, е, в одному виді. Потім руль баран, звичайно, розрахований на динамічну посадку, на те, щоб можна було їхати по шосе швиденько. Нахил буде дуже великий, супротив повітря мінімальний, швидкість висока. Колесо двадцять вісім дюймів. Не дуже широченне, як на гірських велосипедах, де, де там два і два, два і чотири. Тут сорок п'ять сантиметрів. Більш комфортніша посадка, більш вузьке е, покришка. Це е, дозволяє зменшувати супротив повітря. Це як на шосейному велосипеді. Е, потім шос, е, шатуни великі. Великі шатуни дозволяють велику швидкість тримати з більшою легкістю, тому що е, на гірських велосипедах велика зірка е, має маленьку кількість зубців. Тут велика кількість зубців. Але враховуючи, що ззаді у нас стоїть касета гірського велосипеда, на цьому велосипеді зручно їздити в горах, тому що велосипеди шосейні, вони на гірську дорогу не розраховані. Там шаг одна, один зуб, тому що шосейний велосипед має касету з послідовим збільшуванням зубців на один зуб. Тобто маленька зірка одинадцять, потім друга чуть-чуть велика дванадцять, тринадцять і чотирнадцять. І отак воно рухається на одну зірку, збільшується кількість зубців на кожній зірці. В гірських велосипедах інше. Там на два, на три зуба збільшується кількість зубців, що дозволяє легше педалірувати, їхати на перегонах, де гори. Тому і касета під Для гірського велосипеда. В цьому і сенс, балансировка між гірським і шосейним велосипедом. Потім всі е, шосейні велосипеди мають невеликий рульовий стакан. Гірський велосипед більш комфортну посадку дозволяє, е, завдяки тому, що тут більш широка рульова, не так у шосейних. У шосейних вона низька, ця рульова, а цей велосипед гревел, як у гірських велосипедів, висока рульова, тому і посадку можна робити майже рівно. Ви можете регулювати посадку завдяки зміні положення ваших рук на кермі, і ваша посадка буде чи наклон, чи випрямлена, що дозволяє в тривалих велосипедних перегонах мати більш комфортнішу посадку, щоб не боліла спина. Потім оця частина, вона трішечки довше, у шосейних, у гірських вона трішечки коротше, теж для того, щоб була комфортна посадка. Потім рульовий стак, вал каретки. Всі шосейні велосипеди мають максимально низеньку частину е, оцього вузла. Е, тоді як гірський велосипед розрахований на те, щоб велосипед рухатись десь на ямах, на кочках, де буде ближче земля до рульового, до, до вала каретку. Тому оцей вузол, він трішечки вище, ніж у шосейних велосипедах, що, звичайно, комфортніше на перегонах, де багато спусків, підйомів, ями, кочки і все остальне. Це велосипед, технологія ем те бешного велосипеда. І наприкінці стоїть відзначити кермо. Само кермо. Всі шосейні велосипеди мають оці ручки рівної частини. В гравійних вони в сторону трішечки розгорнуті, для того, щоб можна було їздити в велосипедних перегонах з комфортною сумочкою. Часто буває таке, що ось тут ставлять отаку сумочку, на яку можна дивитись, як на планшет, і рухатись по карті, яка знаходиться на цієї сумочці. Тому, якщо буде ось так знаходитись сумочка на велосипеді, то кермо повинно е, в сторону дивитись, щоб вам не заважало тримання е, керма, коли ви дивитесь на сумочку. Всі шосейні велосипеди, оці ручки не мають розгорнутися, вони стоять тут ровно. І якщо буде отак ровно, то, звичайно, буде незручно тримати велосипед через те, що сумка буде заважати. Тому всі гравійні велосипеди мають розгорнутись от цих ручок в сторону. Це теж комфортна посадка велосипедного велосипедиста. А ну, це основне, що я сказав. А, і наприкінці стоїть відзначити, ось ці боночки, вони дозволяють багато речей поставити сюди. Сюди багажник можна поставити. Е, можна поставити, тут, тут теж є, ось у нас він з кулька цей велосипед, Silex чотириста.
Тут боночки дві, сюди можна поставити фляготримач. Тут три боночки. Тут можна поставити і фляготримач, і е, якісь, якусь іще опцію. Тут дві боночки, тут дві боночки. Ось тут дві боночки, тут дві боночки. Це е, все місця, куди можна ставити додаткові якісь аксесуари, насоси, фляготримачі, запасний пів, е, півень, який е, тримає перемикач. Е, щось треба ставити, є одразу місця, куди можна ставити велику кількість е, девайсів. Тут три боночки, тут три боночки, тут три боночки, зверху дві, тут дві і тут дві. Ну, це, звичайно, дуже зручно. Ну і, звичайно, як у шосейних велосипедів, дуали. Але стоїть враховувати, Silex чотириста дві тисячі двадцять четвертого року має гідравлічну е, тормозну е, гальмову систему. Гідравлікою тормозять, гальмує цей велосипед. Ну, це е, общезагальний такий огляд велосипеда, який робить велосипед гравійним від, е, від, на відміну від велосипеда шосейного. Ну, а більш детальніше до велосипеда Silex чотириста стоїть наступне відзначити. Покришка, як ви бачите, шипи має, але вони по центру достатньо близько розташовані, що зручніше їхати по асфальту. Бокова частина, вона більш така високу має е, шиповану м, резину, що дозволяє надійно тримати велосипед на бездоріжжі. Е, Обод. Обод, як ви бачите, трішечки е, високий. Сюди ставити треба е, камери з довшим е, ніпелем. Е, довший ніпель е, завдяки тому, що обод більш розтягнут. Коли він розтягнут, він витримує ліпше напругу. Це е, надійність велосипедного обода. Обод алюмінієвий, подвійний, шприхи у нас із нержавіючої сталі. Це теж висока надійність і якість. Втулочки. Колеса у нас на осях. Переднє колесо і заднє колесо на осях. Що це таке е, ось? Е, буває на дешевих велосипедах на гайках, на е, стандартних гірських на ексцентриках, а на м, таких суперових велосипедах на осях. Ось це коли ось тут у нас втулка пустотіла і е, широка така вставляється, накручується втулочка. Е, вона тримає оцей вузол міцніше за всі інші варіанти. Чому? Тому що вона широка. Широка частина, яка тримає нижню частину е, вілки карбонової, вона робить ось оцей вузол більш міцнішим. Тому що коли ви рухаєтесь на велосипеді, входите в якийсь кут, повертаєте, то навантаження на оцей вузол велике і е, рухи невеликі можливі в вілки. Карбонове, алюмінієве, байдуже, е, висока напруга, боковий тиск на оцей вузол, він завжди е, зміщує центр навантаження. І якщо у вас стоїть на осях втулка, то тоді у вас немає тої розбіжності, міцність вузла невелика, максимально висока, і тоді ви будете в поворот ходити в кут, не буде тут перекосу. Це перевага ось велосипедів, які на осях. Потім у нас стоїть тут е, гальмова система е, джі ар ікс. Це шимановська гальмова система, яка дуже-дуже-дуже міцна, дуже надійна. Не буду розповідати про торгову марку Shimano, її всі знають. Модель джі ар ікс – це топова е, модель гальмової системи. Ось тут у нас стоїть е, така е, бляма, вона нічого не робить, вона не е, зменшує перегрів гальмової системи, вона, ну, можна сказати, захищає карбонову вілку, але, на мій, на мою думку, це більш пафосна така частина металева, яка кріпиться на переходник. Стоїть відзначити, в велосипеді Silex чотириста є перехідник і під е, інший ротор, якщо вам м, буде бажання поставити ротор не сто вісімдесятий, а сто шістдесятий, то є переходник, який дозволяє поставити е, в комплекті до цього велосипеда є ротор, який, перепрошую, на задньому колесі стоїть сто шістдесятий. Ви можете поставити на заднє колесо ротор сто вісімдесятий, завдяки тому, що в комплекті до цього велосипеда йде додатково е, переходник на ротор сто вісімдесят. Через те, що заднє колесо з ротором сто шістдесят. І якщо ви бажаєте поставити на заднє колесо більш ротор, то можна це зробити завдяки тому, що в комплекті вже є, існує ось такий додатковий ротор, який можна Встановити на заднє колесо. На передньому стоїть ротор на сто вісімдесят. Е, ротор під центр лок гайкою закручується. Ну, е, дуали. Дуали теж у нас джі ар ікс від торгової марки Shimano. Ну, звичайно, як вони працюють, ви роз-, ви, м, розумієте. Гальмова система ось така, а перемикання завдяки ось цих ручок. Ми чи коротенько робимо передачу, це в одному напрямку здійснюється перемикання, чи довшу, м, е, рух для того, щоб в іншому напрямку зробити перемикання. Коротенький – це в один напрямок, довший в іншому напрямку перемикання. Так і тут коротеньке і довше перемикання, е, тоді в іншому напрямку робиться рух перемикача. На лівій стороні у нас передній перемикач, на правій стороні задній перемикач. Попереду у нас на передньому перемикачі дві зірці, на задньому десять. Е, два на десять система перемикання. Е, гальмова система, повторюсь, гідравлічна. Кермо достатньо, е, широке, м, винос керма алюмінієвий, надійний. Ну, як ви бачите, тросики у нас гальмові і для перемикання сховані в раму. Аеродинамічний велосипед Silex чотириста. Ось тут у нас заходять чотири, е, тросика на, м, гальмову систему, на систему перемикання. Е, рама алюмінієва, вілка карбонова, суперовий велосипед. Е, колір Black. Це максимум, е, задоволення, тому що всі, м, е, полюбляють якість велосипеда. Вал каретки пустотілий, холотеч, винесений подшипник наружу, надійність і легкість велосипеда. Е, передній перемикач теж у нас джі ар ікс від торгової марки Shimano. Е, шатуни від торгової марки Shimano теж джі ар ікс. Як ви бачите, це, м, напруга висока. Кількість, е, зубців сорок шість на тридцять. сорок шість на тридцять. Е, у нас, е, також стоїть, е, ланцюг, е, високого виробника, високої технології. Задній перемикач, е, від торгової марки Shimano джі ар ікс. У нас по кругу система джі ар ікс, м, дуали, гальмова система, перемикачі, е, все джі ар ікс. Е, Задня у нас зірка раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять на десять швидкостей, як я і казав. Нічого не збрехав. Е, на з-, позаду у нас можна встановити, е, крило. Ось тут у нас стоїть боночка раз, і ось тут у нас два, і з іншого боку три отвори. Завдяки ч-, е, цим трьом отворам можна встановити багажник. Ну і ось тут, е, Багажник. І ось тут у нас на рамі теж є отвір. Тобто на цей велосипед можна поставити і крила, і багажник, і зробити ваш велосипед Мерида Silex чотириста е, дорожнім. Е, заднє колесо має ось ключ. Цей ключ дозволяє ставити і знімати колесо, воно ось так витаскується, е, щоб поставити цей ключ, е, щоб завдяки цьому ключу можна знімати колесо. Тобто цей ключ відкручує ось, яка на передньому і на задньому колесі, для того, щоб ви могли в мандрівках мати завжди елемент, який дозволяє знімати переднє чи заднє колесо, якщо вам треба перебортувати. Ну, звичайно, ніпіль камери, авто, велосипедний, тон, тонкий. Велосипед Silex чотириста не комплектується педалями. Взагалі такі велосипеди розраховані на велосипедні педалі контактні. А контактні педалі треба підбирати під свою обув, під свої е, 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 бажання, і не комплектують такі велосипеди е, педалями. Е, сідло. Сідло регулюється по висоті, але його регулювати можна тільки завдяки ключу. Ключ на чотири, шестигранник. Ну, це велосипед для душі, це велосипед на гідравлічній системі для надійності і швидкості руху по різним містам. Колір чорний. Ну і наприкінці стоїть відзначити, яка вага велосипеда Silex чотириста. Будь ласочка. Велосипед Silex чотириста, рама М, вага десять сімсот грам. десять кілограм сімсот грам велосипеда, ну це, це вже в, е, якість і надійність. Якщо вам сподобався відеоогляд велосипеда Silex чотириста дві тисячі двадцять четвертого року, приходьте, купуйте, замовляйте в нашому велосипедному магазині VeloViva на Харківському шосе. Сподобався відеоогляд? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте придбати в магазині через інтернет, переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva крапка com крапка ua і замовляйте цей велосипед. Доставка в будь-який город України. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!